Вітаю на каналі УСІ. Мене звати Ольга Гвоздецька. У Давосі стартує Всесвітній економічний форум. Президент Зеленський не поїхав. Принаймні він зробив таку заяву, що через обстріли України він не може полишити територію нашої держави. Дональд Трамп не без таких пригод все ж таки вирушив до Давоса. Про що говоритиме лідер США і яка буде у цьому роль теми України? Ми будемо говорити зараз з політологом Олексієм Буряченком. Олексію, вітаю.
Вітаю, Олю, радий бачити, чути і принагідно вітаю всіх наших шановних глядачів.
Навзаєм, Олексію, тож, якою буде головна тема? Так, видається, що все буде рухатися навколо саме Гренландії.
Я тут не погоджуся з вами, з вашого дозволу, <laughs> дозволю собі не погодитись, да? Тому що, ну, безумовно, Гренландія буде на повістці, так само, як і буде завершення російсько-української війни, тому що всі останні Давоси, ну, червоною лінією було це питання, тому що воно не тільки про європейську безпеку, але й воно про світову безпеку. Відповідно, через призму економічного форуму в Давосі воно впливає на багато економічних ланцюжків, тому, безумовно, про російсько-українську війну завжди говорять, говорили і так чи інакше будуть говорити. І тут найголовніше не піддаватись на оцю російську пропаганду, да, яку там зараз транслює Дмитрієв, який, до речі, поїхав до Давоса, да, Пєсков та інші представники Російської Федерації, що, ну, типу, українська тема не першочергова на цьому Давосі, а що Російська Федерація там навпаки отримала і голос, і можливість для перемовин з американською делегацією. Ну, все не так, як видає російська пропаганда, ну, от, але, звичайно, що так чи інакше тема Гренландії, вона дуже змінила повістку цього Давоського форуму щорічного і зробила це дуже динамічно і буквально за декілька днів до його початку. Чому? Тому що я нагадаю нашим шановним глядачам, що саме європейські партнери запропонували Україні, нашому президенту безпосередньо, щоб провести окрему зустріч G7, да, Великої Сімки в Давосі. Ну і після цього, щоб це було гарним підґрунтям на продовження діалогу після Паризької зустрічі, відповідно Паризької декларації про гарантії безпеки для України, ну, проговорити разом з президентом США, який на той момент вже підтвердив участь, спільну домовленість про забезпечення гарантій безпеки для України і, можливо, вже фіналізувати цей документ, щоб вже поставити остаточну крапку, наприклад, в Вашингтоні. Ну, принаймні, такий був базовий план. Але потім сталося загострення риторики відносно Гренландії, яка безумовно повпливала на позицію як Сполучених Штатів Америки, ну, відповідно, так і Європи. І перед Гренландією, та перед Давосом, та уже і під час Давосу багато лунає коментарів і заяв як з американської сторони відносно того, що вони запроваджують мита, ну, принаймні поки що 10% на країн, які хочуть допомогти Гренландії, а з червня взагалі 25%. Ну і знову ж таки Мерц з Німеччини, канцлер, да, і президент Франції, і багато європейських лідерів вже заявили про те, що готові застосувати так звану економічну базуку проти Сполучених Штатів Америки для того, щоб захистити свої інтереси. Ну, розумієте, тут в чому важливий нюанс? Важливий нюанс, щоб зараз Україну, а в нас все ж таки в нашій країні йде війна, і нам потрібно навпаки єдина позиція наших партнерів, щоб нас зараз не затисло між цими геополітичними великими гравцями, щоб ми десь стали жертвою скандалу між Штатами та європейцями, і в тому числі, щоб Гренландія, ну, не так впливала на повістку, ну, завершення російсько-української війни, ну, принаймні там про той американський план Трампа, про ceasefire, про всеосяжне припинення вогню, відповідно, потім гарантії безпеки. Тому я глибоко переконаний, що недаремно літала наша делегація до Сполучених Штатів, очолював її, да, Кирило Буданов, новий керівник Офісу президента, там був Умєров, секретар РНБО, як такий певний зв'язуючий елемент сектору безпеки та оборони. Ну і в тому числі був навіть Давід Арахамія, як представник, ну, провладної монобільшості. Ну, тобто, погодьтесь, делегація максимального рівня, ну, в принципі, вище тільки безпосередньо зустріч на рівні лідерів, да, там потенційна між Зеленським та Трампом, яка, до речі, ну, планувалася в Давосі. Про це навіть Трамп коментував, що так, я готовий зустрітися. От, але, розумієте, я тут хочу десь певні запобіжники поставити, тому що, ну, і пояснити, можливо, чому в тому числі і Володимир Зеленський, ну, мою суб'єктивну, знову ж таки, точку зору, чому він зараз не полетів на Давос і чому, можливо, зараз цього і не потрібно робити. Ну, перше, дійсно, тому що відбуваються серйозні обстріли критичної енергетичної інфраструктури, і вже не тільки енергетичної. Росіяни вже пройшли червоні лінії, які для них завжди були цими червоними лініями. Це саме ядерна інфраструктура, тобто інфраструктура атомних електростанцій. Про це казав, знову ж таки, Кирило Буданов, про такі загрози, про це казав уже і президент України Володимир Зеленський. Ну, тобто зараз дійсно на фоні того, що, наприклад, Одеса, Київ, да, там без світла, без тепла, хтось і без води, президент, звичайно, має бути в Україні і, ну, буквально стимулювати своєю присутністю роботу, ну, відповідно, виконавчої вертикалі, в тому числі стимулювати додатково органи місцевого самоврядування. Ну, словом, шукати варіанти для того, щоб зараз стабілізувати ситуацію. До речі, я абсолютно не виключаю, що Зеленський виступить в Давосі дистанційно. В принципі, по великому рахунку, такий розвиток подій можливий. От, але так чи інакше, основні зусилля української делегації, яка вже в Давосі, там виступав і Кирило Буданов, і інші представники нашої делегації, вони направлені зараз на ключовий аспект об'єднання наших партнерів на відносно того, що нам не потрібно зараз, ну, чергові слова глибокого занепокоєння, нам не потрібно зараз, ну, чергова політична риторика, а нам потрібно, щоб кожний виступ величезної кількості лідерів, які приїхали на Давоський економічний форум, починалося з слів підтримки України ділом. Ну, тобто, умовно кажучи, як це зробили одразу Азербайджан, там президент Алієв, да, зробила Чехія, зробила Словакія, зробили ще ряд країн, друзів і партнерів України, які замість гучних заяв передали нам генератори, передали нам трансформатори, передали нам кабель, тому що, ну, відверто кажучи, говорити про геополітику і геоекономіку, коли замерзає за наслідками ракетних обстрілів росіян 6-мільйонне місто, ну і додайте, я маю на увазі Київ, додайте ще і інші міста, і, наприклад, мільйонну Одесу, ну це виглядає дуже цинічно. І хочеться запитати, де ж тоді ті демократичні цінності, які нас скормлювали багато років, чи вони просто фіговий лист, яким прикриваються наші партнери, коли їм зручно і коли їм потрібно.
А коли видається, що потрібна допомога тут і зараз, то пам'ятаєте, як у Мауглі видається, що ми не однієї крові, і щось ми не чуємо до Давосу якоїсь серйозної рішучості відносно того, що потрібно сконцентрувати додаткові зусилля відносно санкцій на Російську Федерацію, відносно мілітарної допомоги України, ну і гуманітарної допомоги, ну принаймні в захисті нашої енергетичної інфраструктури. Ну тобто те, що зараз відбувається в Україні, має ключовий пріоритет. І це абсолютно зрозуміло, чому президент зробив таке рішення, щоб та делегація, яка була в Сполучених Штатах, вона летіла в Давос, що вони проводили там серію і відкритих публічних, і закритих перемовин з американцями, тому що там буде рекордна делегація, про це вже заявили в Сполучених Штатах Америки, тому що ну багато чого буде презентувати президент Сполучених Штатів Дональд Трамп саме на Давоському економічному форумі. Ну а все ж таки наш президент, враховуючи ну позиції безпекові для України, для необхідності стабілізації ситуації, він залишається в Україні. Але, звичайно, є і ну, більш практично політичний момент, да, який в комплексі відіграв також серйозну роль. Ну, тому що, пам'ятаєте, Качка і Умеров коментували про те, що діалог відносно цього підписання економічної частини угоди, цього домовленості про процвітання від Сполучених Штатів Америки, де там фігурує інвестиційна сума у 800 мільярдів доларів, що він ще знаходиться в процесі погодження. Ну, а знову ж таки, про що тоді зустрічатися з президентом Сполучених Штатів Америки на нашому президенту, якщо можна, окрім позитиву, ще знайти для себе проблем, розумієте, так? Ну, тому що все одно, коли говорять про гарантії безпеки для України, за столом в Давосі в будь-якому випадку має стояти три стільця. Один для України, один для Америки і один для Європи. А на фоні того, що зараз відбувається між Європою та Америкою, вони можуть між собою більше сваритись, аніж, відповідно, якимось чином налагоджувати позицію, якщо вона попередньо не погоджена, відповідно, по Україні. І от, до речі, Марко Рютте сьогодні буквально заявив, робив заяву, що ну не мають сторони забувати про свій безпековий пріоритет, причому як в Сполучених Штатах, так і в Європі по Україні, тому що від безпекової ситуації в Україні буде залежати безпека і в Сполучених Штатах Америки, ну як глобальної все ж таки держави і лідера ну такого колективного Заходу, ну так і відповідно європейців. Тобто Україна зараз має дуже обережно з дипломатичною і хірургічною точністю ну підходити до подій навколо цього, ну, Давоського економічного форуму, не використовуючи принцип, перш за все, не нашкодь самому собі. І тут не потрібно говорити про те, що, знову ж таки, ми там форпост цивілізованого світу, форпост демократії, що ми всіх там будемо захищати. Ні, ні, давайте вже от знімати рожеві окуляри і займатися, перш за все, самими собою. І не вступати там в жорстку риторику зі Сполученими Штатами, наприклад, по питанню Гренландії. Я думаю, що там є кому вступати в подібну риторику, а нам потрібно, перш за все, власні безпекові інтереси забезпечити і, навпаки, можливо, створити якусь спільну діалоговий майданчик відносно гарантії безпеки, на якій би могли знайти спільну систему координат європейці і американці для забезпечення оновленої європейсько-атлантичної єдності. І поки що би я, ну, рекомендував все ж таки українській делегації по можливості, ну, десь залишати поза дужками відповідно питання по Гренландії. Ну, в принципі, це важливий аспект, який також має бути, ну, так чи інакше врахований. Ну, тому, от, враховуючи все вище викладене, я все ж таки хотів би зазначити, що і дійсно цей Давос буде, ну, точніше, він уже є певним рубіконом для геополітичного розкладу, для геополітики, для геоекономіки. Ну, тому що, розумієте, все, на чому будувався Давос, це були світові правила економічної гри. Це Світовий банк, це, знову ж таки, світові, відповідно, фонди, ну, правила загальної економічної гри, це СОТ, Світова організація торгівлі. А те, що зараз декларує по, наприклад, презентації Ради миру, скоріш за все, Дональд Трамп і його, відповідно, делегація, ну, це по великому рахунку по багатьом пунктам або по всім навіть там пунктам ключовим, воно буде суперечити правилам, ну, які глобальні правила торгівлі, які були запроваджені при минулій політиці Сполучених Штатів Америки. Ну, тобто при політиці глобалістів-демократів. Да, от в чому справа. І от тепер, ну, от недаремно ж, ну, направду, організатори Давоського економічного форуму назвали його «дух діалогу». Ну, тобто, щоб якимось чином робити, можливо, місточок між минулим та майбутнім, між минулим, якого вже немає, і який остаточно руйнує, по суті, ну, політика президента Сполучених Штатів Америки, І того майбутнього, якого також ще немає, яке зараз тільки буде в тому числі формуватись на полях Давоського економічного форуму. І от дійсно, мені видається, ще є остання причина, чому, можливо, потрібно дуже тонка тут гра відносно України, тому що ми ж отримали, да, як і 50 країн, запрошень до Ради миру. Але більшість європейських країн вже публічно відмовились приймати участь в цій політичній ініціативі президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Хоча вже, наприклад, Лукашенко весело побіг туди, і прем'єр Орбан також одним із перших туди доєдналися, В'єтнам в тому числі. Ну, словом, компанія там ну, цікава збирається. І от тут нам головне зараз не потрапити в дуже незручне положення, коли нам буде незручно відмовити президенту Сполучених Штатів Трампу в його, ну, геополітичній і геоекономічній, ну, такій маркерній ініціативі. А з іншої сторони, ми не зможемо цього зробити, тому що все ж таки для нас важливим є точка зору наших європейських партнерів, які зараз являються нашими головними спонсорами і фінансовими, і політичними, і мілітарними під час війни. Тому це дуже тонкий лід, це така, якщо хочете, геополітична еквілібристика, яка буде потребувати сьогоднішня подія від президента України Володимира Зеленського і від всієї нашої делегації.
Що ж, вичерпно, я дякую вам за таку версію подій. Можливо, будемо чекати на виступ Дональда Трампа на полях Давосу. Подивимося, чи долучиться президент Зеленський до економічного форуму в онлайн форматі, а можливо, ще й вилетить до Давосу. Ми не знаємо, так стрімко можуть змінюватися насправді події, плани. Олексій Буряченко, політолог, був сьогодні на УСІ. Продовжуємо відслідковувати ситуацію у Давосі.